Привіт, мої дорогі! З вами знову я, Irena Shatinska, і хотіла би я сьогодні поговорити з вами таким веселим тоном про невеселу і печальну річ – депресію. Я про це вже почала писати в Фейсбуку, проте в Фейсбуку все-таки я пишу одного порядку речі, з вами говорю про речі трошечки іншого порядку, звертаю більше увагу на біохімію людського організму, людської психіки, на психофізіологію і намагаюся вам роз'яснити речі таким чином, щоб ви не продовжували думати, що все це якісь такі тонкі матерії, які не мають свого все-таки відображення і свого сліду, і не беруть своїм початком процеси вповні собі на фізичному, а не метафізичному рівні. Отже, чим характеризується депресія? Які є ознаки депресії? Втрата інтересу до життя, ангедонія, втрата радості життя, втрата сенсів, туга, упадок сил, астенія, порушення сну в ту чи іншу сторону, безсоння або надмірна сонливість. Так, втрата взагалі радості, життя, розуміння, для чого мені вставати з ліжка, і відчуття безсилля, відсутності сил встати з ліжка. Воно взаємно пов'язано, бо для чого мені вставати з ліжка? Але є ще одна річ, яка є дуже часто, дуже часто супутником депресії. Це є соматичні болі, болі в тілі. Болі в спині, болі голови, болі шиї, мігрені, болі суглобів, болі м'язів і болі, як наче кісток, а також болі всіх відділів шлунково-кишкового тракту. Чому? Причим тут мене душа болить, мені отак от погано, але я не знаю, не розумію, що, бо мене болить все тіло. Я ходжу по лікарям і мені говорять: слухай, ти здоровий, то тобі нічого не є. Всі аналізи, всі ті щитовидки разом взяті, всі ті, як їх там, феритини разом взяті, все в нормі, в нормі, в нормі, а мене все болить. Пояснюю. Сьогодні хочу вам це трошки пояснити. Нейрохімія, нейробіохімія болю і настрою є спільна. Вона Нею керують, чи вона залежить від кількості одних і тих самих нейромедіаторів, кількості і якості їх дії, нейромедіаторів, яких? Норадреналіну, серотоніну і дофаміну. Якщо їх бракує, як при депресії, бо при депресії їх бракує, то в людини знижується больовий поріг. І те, що колись би викликало або і ні, якийсь тільки легкий дискомфорт, стає сильними болями. І ні, їй не здається, і ні, вона не вдає. І ні, вона не вигадує, її болить. Далі, система стресу. Система стресу, а отже кортизолу. Система стресу, вісь стресу, гіпоталамус, гіпофіз, наднирники, які працюють в стані постійного хронічного, підгострого стресу або гострого і частого дистресу, тобто такого дуже-дуже поганого стресу, вони ведуть до того, що збільшується або дуже сильно зменшується, навпаки, вичерпується кількість кортизолу. І це запускає запальні процеси все те ж з тими самими цитокінами, про які я стільки говорила вам, коли говорила про всю там всякі психосоматичні процеси. Цитокіни, речовини, які супроводжують запальні процеси, вони підвищують чутливість до болю. Далі, зміни в роботі мозку. По-іншому при депресії працюють ті структури, які відповідають за емоційне сприйняття і які змінюють свою роботу при емоційному стражданні. Які це структури? Амигдала, поясна кора, острівкова кора. Вони відповідають за настрій. Зміна в їхній роботі так веде до емоційного болю, а емоційний біль відчувається як біль соматичний. Чому? Тому що він, будучи непрожитим, запускає процеси соматизації. Подивіться, якщо ми проживаємо травму, якщо ми проживаємо біль, якщо ми даємо місце роботи болю, Це робота. Це робота, це процес, воно має бути пройдене, воно має бути перегорьоване, воно має бути пропрацьоване, розказане, виплакане. Так? Має пройти ця робота психіки. Якщо воно не проходить, якщо воно не визнається, якщо воно заперечується, якщо воно не усвідомлюється, то той емоційний біль, який в нас живе і не має виходу, він виходить через тіло. Емоційний біль стає болем в тілі. Це процес соматизації. І тут ще одна штука є важлива. Чим більше біль, тим більше стає і депресія. Чим більша депресія, тим більше біль. Ті процеси крутяться по такому замкненому колу і не мають жодного виходу. Депресія, якби, це не просто сум, це збій в роботі мозку, збій в роботі мозкових структур, тих, що регулюють і емоції, і біль. Депресія говорить дуже часто мовою тіла. І хочу вам сказати одну річ. Ще донедавна я сама була схильна ділити депресію на таку ендогенного та екзогенного характеру. Тобто, такого, що сама з себе щось там неправильно в тих мозкових структурах, так, воно, ті от нейромедіатори, ті всі <clears throat> гормони, вони неправильно працюють, неправильно дозуються, неправильно працюють ті з'єднання. Що таке взагалі нейромедіатори? Це ці речовини, які допомагають проходити імпульсу, електричному імпульсу між нейрончиками, яких є, не знаю, не пам'ятаю чесно, мільйони чи мільярди в кожному людському мозку. Якщо ті нейромедіатори, медіатори нейронів працюють недобре, відбувається те, що відбувається. І вважалося, що вона може бути, от той збій може відбутися сам з себе, так, от такий от неправильний. І це є ендогенного, внутрішнього характеру, внутрішнього походження, і екзогенного, в зв'язку з травмою, в зв'язку з чим, що сталося в житті людини, в зв'язку з якимись неприємними подіями, в зв'язку з переживанням горя, втрати тощо. Воно зараз так не вважається, і я зараз так перестала вважати, тому що насправді, якого би не було походження, депресія Включно з депресією через дисфункційне дитинство. Ми будемо з вами про це говорити. Все це так чи інакше перешкоджає нормальній роботі, злагодженій роботі структур мозку, які відповідають за настрій і відтак за наше почуття радості від життя, сенсовності життя, наше почуття відчуття себе здоровою людиною, наше бажання жити. Коли тіло сигналить про депресію не лише безсонням, поганим настроєм, від браком сил, відсутністю радості життя, але й болями, призначають антидепресанти, які містять не тільки серотонін, інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, тобто регулюють не тільки сам настрій, але й інгібітори зворотнього захоплення норадреналіну. Норадреналін – це речовина, яка влагоджує гормон, який влагоджує, злагоджує, є як анальгетиком, є природнім анальгетиком. Взагалі, всі ці речовини, в принципі, окситоцин, дофамін, серотонін і норадреналін, вони ендорфін, вони є природніми анальгетиками, природніми заспокійливими болю. Не заспокійливими, а заспокійливими болю і так душевного болю також. Вони роблять так, що ми почуваємося ліпше. Якщо ми почуваємося ліпше, у нас менше починається біль. Менше стає біль, кращий стає настрій. В людині все зі всім пов'язано. В нашому організмі немає нічого, що є ізольованим одне від другого. Нічого, ні один сигнальчик, ні одна сльоза, ні один якийсь там десь щось коле, ні якийсь, ніде якийсь щось ми сміємося від радості, чи ми сміємося через силу. В нас, в нашому організмі, все є єдине. І коли ми лікуємо або лікуємося, ми маємо враховувати обов'язково як медичну сторону справи, так і психологічну сторону справи.
І коли ми підбираємо лікування, ми маємо орієнтуватися на те, що краще допоможе конкретно нам. І бо є ситуації, коли шкода від неприймання, відмова від приймання антидепресантів є більшою для організму, ніж сама депресія. Я не намовлятиму нікого до вживання антидепресантів. Я говорю про те, що кожен випадок є абсолютно індивідуальним. І кожен випадок треба розбирати, наскільки конкретно мені, вам, йому чи їй потрібні антидепресанти, допоможуть антидепресанти, чи навпаки, чи шкода від усвідомлення того, що я п'ю антидепресанти, це капець як погано, це на все життя, це я поправлюся, це я буду взагалі психом. От шкода від того страху буде більшою, ніж якби перевага того, що людина буде пити ті антидепресанти. Розумієте? Тому кожен такий випадок <clears throat> ми розглядаємо окремо. А класика, класична психологія говорить, що працює тільки комплексний підхід, підтримка нейролептиками, антипсихотиками, антидепресантами, в залежності від стану, в залежності від діагнозу, так, від тяжкості того діагнозу чи <clears throat> спектру того стану, плюс психотерапія. Поки що на тому зупинюсь, бо щось і так говорила значно більше, ніж була собі запланувала. Дякую, дякую, дякую. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь, рекомендуйте. А головне, головне, ставте запитання. Я маю дуже багато відповідей, мені бракує запитань. Я не знаю, що вам цікаве. Я не знаю, що цікаво. Я не знаю, про що ви хотіли би послухати і поговорити зі мною. Дякую.